І всім привіт! Зараз будемо оце демонтувати. Оце. Ну ж, у нас в помощі є кран.
А що це?
І демонтаж моста буде. Треба спочатку
Все, начинаем.
КамАЗ під'їхати.
Это стекло.
Треба спочатку оце здемонтувати, зараз будемо знімати відео. А ви давайте погнали. Ну що, давайте. Ставте лайки, ставте комарі, ком, коментарі, а ми погнали.
Все, Паша, візьме Паша скотч, Паш, короче. На стекло. И вот стекло.
Санюш, ти перебіг штаники, синок.
Сейчас я стекло поставлю хоть.
На, тобі шорту зараз. Ти так маму злякав. Да? На, синочок.
Нічого не злякав, слава Богу.
М?
Слава Богу, що треба багато водички попити.
Ти маму злякав.
А, а при що тут? Это врач крові забрав багато.
Це дієта дурацька твоя.
Та вона ж хороша була жіночка, вона вже вас знає. Та каже, о, це мої хлопці знакомі, да, приїхали.
Ага, крові заб- забрав багато, а, а в мене вже тьма.
Вова зараз буде все.
А мені вечором надо воду вести бабулю. Мені воду надо вести. Так, що ще надо? О, веревочку надо прив'язати. Щоб сам їхав фура. А при чому, мама, это тут ти кров багато забрала. А при чому, ну, це, це ж кров. Ну, це уже за... Ну, вже кров у нього. Ну, це кров, може, може заїбав.
Все, ми там оце прибрали, все.
Та с-
Привеземо новий. Всім пока-пока.